Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру та добра та гарної погоди вам! Сьогодні у нас відео про погоду в грудні 2025 року. І ми вже маємо таке відео по західній астрології, ми робили такий аналіз і є на каналі. А сьогодні ми продовжили цю роботу, склали прогноз на грудень 2025 року ще й по ведичній астрології. І отримали дуже цікавий результат, який, думаємо, зацікавить і вас. Отож, давайте нагадаємо, що погоду на планеті Земля дуже-дуже гарно керують і організовують такі планети, як Марс, Венера та Меркурій. Оця свята трійця, яка творить погоду. І ми зараз дуже гарно це спостерігаємо, як це твориться. Так, інші планети теж впливають і теж вкладають свій вклад. От якби оця картинка, да, вона була б неповною. Тобто кожен на погодній карті творить свою красу, свій дає колір і стихії, і все-все-все, що твориться на землі з погодою, і не тільки з погодою. За це відповідають планети, окремі планети. І ось дивіться, самі головні планети, які відповідають за погоду, це Марс, Венера та Меркурій. Дуже цікаву енергію несуть у грудні, енергію стихії вогню. І внизу у нас, бачите, нижче, Меркурій у нас, до речі, половину місяця в знаці Скорпіон, а потім перейде в Стрілець. Планета Юпітер, Сатурн та Нептун будуть планети оці в знаках стихії води. І Уран в Тільці, хоча ретроградний, але в Тільці. І це знак стихії землі. Але бачимо, у нас і стихія вогню, це тепло, але і дуже багато стихії води. Уран, він дуже швидкий, хоча він буде ретроградний в знаці Телець, але знак Телець несе стихію землі, яка дає холод. Холодна земля, це значить будуть періоди при такому розкладі, періоди короткі, будуть холодні на початку, перша половина, якби підготовка буде. А друга половина, і сонце в Козерозі, Марс в Козерозі, Венера в Козерозі. І це знак стихії землі, це холод, це мороз і дуже-дуже сильний холод. При тому, що інші планети, які допомагають створювати цю картинку, будуть в знаці стихії води. Один Меркурій не зробить погоди, він в Стрільці, але, можливо, трошечки сонечко в день, коли буде виходити із-за хмар, трошечки тепліше буде, але це зима. І зима досить така добра по західній астрології, і Новий рік Зараз я вам розкажу ще по ведичній астрології, навряд чи хтось буде дуже планувати зустрічати Новий рік при таких розкладах. Ну що ж, давайте ми розглянемо ще і по ведичній астрології ось цю ситуацію з погодою. Ми вже вам показували зони кліматичні нові пояси, в зв'язку з тим, що змінилось знаходження магнітного полюсу на Землі. Планета переходить в іншу реальність, на більш високі вібрації. Нова епоха не може бути в старій епосі Калі-Юги, де дуже низькі вібрації. І для цього оці всі події зараз створюються на Землі. І що ми бачимо по ведичній астрології? Ситуацію, коли Сонце, Венера та Марс на початку грудня будуть давати дуже багато опадів. До речі, і Меркурій теж буде відповідати за стихію води. Юпітер теж на початку місяця в знаці стихії води, а потім Близнюки. І Сатурн ще й в знаці Риби. Отже, бачите, дуже багато води. Дуже багато води, це значить дуже багато опадів. Єдине, що тут не видно знаку стихії Землі. Це грудень місяць, і це одна із кліматичних зон, кліматичних поясів, які будуть дуже гарно, в яких будуть дуже гарно працювати стихія води, а друга половина – стихія вогню. Здавалось би, що тепло, гарно, стрілець – це стихія вогню, але коли ми готували це відео, ми ще раз передивилися свої записи і згадався дуже цікавий фільм. Відео можна, до речі, на багатьох інтернет-площадках є «Післязавтра». «Послезавтра» називається цей фільм. І там учений-кліматолог якраз на конференції вчених говорить, що отака ситуація, коли збирається дуже багато енергії стихії вогню, після неї при таких періодах, коли змінюються періоди епох, обов'язково приходить льодовиковий період. Отже, як бачите, у нас йде підготовка до льодовикового періоду. Він дуже гарно буде працювати в першій, другій та кліматичній, третій кліматичній зоні, це кліматичні нові пояси, але це теж стосується і інших. Це не просто так, що на одній частині це все відбудеться, а там знову таки буде дуже гарно та природа і погода будуть радувати. Ні, вся земля переходить на нові вібрації, в нову епоху і людство з нею. Тому все, що на землі, все теж буде на себе відчувати ці нові енергії. І сьогодні, як бачите, у нас таке цікаве відео, ми говоримо про погоду на грудень, і навіть ніякого немає бажання говорити про Новий рік, тому що такі погодні умови, такі от цікаві енергії зібрані, що тут треба задуматися, як підготуватися до зими і як раніше це зробити для того, щоб в цей період пройти добре. І, до речі, знову ж таки, подивіться фільм «Послезавтра». Подивіться, 2004 рік. Я декілька років тому назад подивилася, і тоді вже починали ми аналізувати погодні умови, і вже було почуття, що скоро оце воно почнеться. Гольфстрім, до речі, вже є інформація, зупинився повністю. А значить, оце у нас якраз підготовка до переходу в льодовиковий період. Так що будемо готові, попереджений, підготовлений. І саме головне, готуйте свої помешкання, готуйте запаси для того, щоб ви могли цей період пройти добре і далі перезимувати і дійти до весни. А весна буде дуже гарна. Але про це вже будемо говорити трохи пізніше. Зараз нам треба підготуватися до завершення. По-перше, до осені, яка буде дуже цікавою, ви вже бачите по аналізу погоди на осінь 2025 року. Та й грудень буде настільки цікавим, як ви бачите. Хто з нами, вже знають по стихіям, як вони працюють. І тому я прошу кожного, записуйте, і ви будете знати на майбутні роки, яка погода буде у вас. Чому так важливо? Тому що самі головні планети, які відповідають за погоду на Землі, вони будуть якраз в певних знаках зодіаку, і вони теж будуть формувати погоду на Землі. Так що, будь ласка, готуємося, попереджені і знаємо, що далі нас чекає. У кожного своя доля, у кожного своя натальна карта, і це дуже важливо знати, але й важливо знати загальну якраз картину, яка дає нам ось оцю картину, яка нас підготує до складних експериментів. Це навіть не експерименти, експерименти для Всевишнього, які підготують до іспитів нас. Це іспит для людства, який ми або пройдемо, або не пройдемо. А я вірю, що ми з вами люди розумні, знання вивчаємо, розбираємо і йдемо далі. На цьому ми завершуємо наші відео на 2025 рік. Хай буде погода гарна і в вашому будинку, і в вашому серці, і там, де ви живете. Благодатної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.